Усім привіт! З вами Леся Білейчук. І сьогодні поговоримо про те, як зробити замовлення через інтерактивний каталог AVON. Чотири прості кроки. Знайди потрібний продукт. Перегортай сторінки справа наліво простим рухом пальця. Використовуй меню з категоріями або ж пошук, щоб знайти потрібний продукт швидше. Додавай його в корзину. Клікни на картинку кошика біля товару, щоб побачити деталі продукту. Опис продукту ти можеш побачити, клікнувши на хрестик. Потім натисни кнопку «Додати в кошик». Перегортаю декілька сторінок і додам ще один набір. Клікаємо на корзинку. Справа внизу «Додати в кошик». Перевіряємо корзинку. Справа у верхньому кутику. Перегляньте товари, які додали у кошик. Внизу у вас буде відображатися, в кого саме ви будете здійснювати замовлення. Клікаєте «Відправити замовлення представнику». І підтверджуєте замовлення. Тобто вводите ім'я, прізвище та номер телефону. Надіслати замовлення. Представник, у якого ви здійснюєте замовлення, обов'язково з вами зв'яжеться, чи дійсно ви будете здійснювати дане замовлення.
Дякую всім за увагу. В кого залишились якісь запитання, пишіть в коментарях. Па-па!